Хтось там дуже хотів в режимі реального відео. От. Е, трансляцію вести не вийде, тому що інтернет сюди не дотягується від Wi-Fi, а е, мобільний не дуже. От. Хтось там мені дуже розказував. Прийшла, постояла на чиємусь городі, ручки спачкала, брехня. Ну, от вам і брехня. От вам морква в реальному часі. Прийшла до сусідів покопати. <laughs> Ой, коротше, якось так. Довгі ролики таки робити не вийде, будуть приблизно на хвилину. Але от вам за десять хвилин, що я на городі, я накопала ящик моркви. Да, морква, звісно, якщо не буде дождя, моркви буде триндець просто. Деяка нормальна. Є, звісно, такі хороші екземпляри. Ну, а деяка є, звісно, і така. От такий в нас урожай. Всім гарного вечора. А я буду докопувати брехню.